Що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в цивілізацію шосту. Так. Гданськ. Гданськ. А що ти щойно робив? А, мастаків, молодець. Бо в тебе... Мені здається, тобі ще раз треба мастаків поставити. Бо дивіться, раз ліс, два ліс, три ліс, чотири ліс, п'ять ліс, шість ліс. Коротше, мастаки точно ще одні. В тебе 20 людей, ти можеш перекрити всі свої клітинки майже. Ну так, ти майже всі свої клітинки перекриваєш. Далі, ти, що ти зробив? Мастаків. Я просто... Які? Куди ти можеш ще дотягнутися, та все. Так, тут прикол в тому, що я потім сюди перекину губернатора і в усіх морських клітинках поставлю... Так, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. О, ще двох мастаків. Щоб як тільки я сюди губернатора перекинув, я міг багато чого зробити. Так, ти. Дивимось. Давайте з півдня на північ почнемо. Спочатку ось тут. Ну окей, ось тут. На 4 виробництва, тепер тут. Вітаю, ти. Коротше, ага, ось тут ти дотягуєшся до цих двох лісів, і там нема тартаків, тому вперед будуть тартак. Як факт, буде тартак. Далі ти вперед будеш допомагати цьому місту? Познань. А чому? У тебе дві роботи? Ой, давай тоді сонячну електростанцію спочатку ось тут, в цій клітинці, де їжа ще є чомусь. Якимось чудом, але нехай. Так ти будеш чекати ось тут, щоб будувати. Кому ще віддати наказ ти? Ну, плюс 3 їжі. Ну окей. Але тут же краби поруч. Ну окей, ти просто в будь-якому випадку ми тут всі клітинки забудуємо. Таким чином. Так, блок, ти зараз конструюєшся на виробництві в першу чергу, щоб швидше побудувати. Так ти, працівник. Якщо подивитись. Ти ще до цієї клітинки дістаєш. Вперед. Ти. Ось тут. Чому мені пропонують ось тут побудувати? Тут плюс 2 їжі. Тут хоча б плюс 3 я ще отримував, тут плюс 2 так тільки. Вигідніше щось тут спочатку робити все. Та навіть ось тут можна побудувати. Ось так. Тут я б менш потримав. Лодзь. Ти полагодився, молодець. Тобі потрібна ще околиця. Тому що ти скоро будеш забитий по житлу вперед. Ну, справді, в тебе житла буде дуже багато. Дуже. Так, ти. Відпочивай поки що тут. Ти. Сонячну електростанцію. Ти лісопильню. Просто в мене дуже багато, знову ж, дуже багато людей в кожному місті, і їм треба десь працювати, тому ми максимально поліпшимо свої клітинки. Мені здається, Кракову також можна спокійно мастака робити, тому що скільки в тебе місць для вугільних електростанцій, о, для сонячних електростанцій. Так, ти хочеш, ну, ні, відмовитись, серйозно, нафту. Я не буду продавати нафту. Ну, хоч вона в мене відновлює. А, все нормально. Я виробляю більше, ніж споживаю. Ну, але все одно я жадібний дуже. Так, не тримай, тартак, все. Бідгущ, коротше, ось ти. В тебе все краще. Краків. Краків, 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 Краків. Серйозно, тримай собі мастака. Що твоїм людям є де працювати. І багато місць де працювати. Тому Краків. Давай ще гвинтокрил. Ага. Це юніт ближнього бою.
Наприклад, ти. О, ну ти танк. Краків. Я хочу спочатку забезпечити себе бомбардувальниками. Тому ще. А, бомбардувальник. Познань. Ти зробив мастака? Все тобі більше не треба. Можна або звичайну арту, або максимального рівня ракетну арту. Ти поки що. Ой. Атомний удар можеш ні. Так ти патрулюй. Ти. До танка підвищити. Ой, так красивіше буде виглядати. І тебе підвищити. Все, в мене є танк з медицинкою поруч. Прекрасно. Але, на жаль, двохзірковий. І ще один медик. На покращую. Так, комусь віддати, тобі віддати наказ. Сюди. Також сонячну. І ще один мастак. Сюди. Ще сонячне. Так, далі. То ось тут. А, ти ще ось тут можеш хорошо побудувати. Ось в цих двох клітинках сюди. А, я зрозумів вас. Вперед. Я не знаю, коли буде війна з цією Кореєю вашою. Воно взагалі буде, тому що це дуже довго йде, справді. Ну і в Познані, до речі, також можна буде віддати. Так, ти висади тут ліс спочатку? Є. А потім тартак, і це буде прекрасно. Ви разом, якщо що. Ти, тебе не поліпшити. Гранатометники. Тримай собі в комплект захист. Так, працівник, іди сюди. Лісопільня. Прекрасно. Ви вдвох. Підійдіть сюди. Ти. Лісопильня. Ти сюди. Сонячну електростанцію. Працівник. Так, ти будеш. Ти готуйся до того, що почнеш з. Ось тут найбільше є сенсу. Але ми забудуємо все одно всі клітинки, тому почнеш звідси. Просто морально готуємось до цього. На, тримай. А, все, закінчилось. Так, ти конструюєшся. В сенсі не їжі, ні, ти концентруєшся на виробництві, щоб ти максимально швидко побудував околицю. А, для цього треба було ось тут ще побудуватись. Окей. Обрати вчення. На, я не знаю, коли побудую аеродром або злітну. Хоча, спочатку соціалізм. Гданськ, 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 Гданськ. Ти, насправді кажучи, по регіону побудований прекрасно. У нас є танк другого рівня, давай танк першого рівня побудуй, щоб його зробити третім рівнем. Ти. На, покращуй свій гарнізон, який ти побудував. Ти. Ти молодець. Ще одного мастака. Я потім тобі перекину ось цього губернатора. Коли цей регіон забудую. Який жах, подивіться на це. А, але тут, знову ж, ти, блок, будеш максимально швидко зростати по населенню. Я тобі це обіцяю. Ой, тебе. А, я побудувавши ось ці. А, побудувавши вас, я збільшив кількість житла. Тобто в тобі в плок краще конструюватись на мастаках, напевно, навіть. Хоча ні, ти через 6 кроків добудуй все. Вперед. Не займаємо плок. Скоро будемо бити Корею.
Разом з Кабулою і Валетою. Але я не бачу, щоб у Кабули були війська. Типа, ти військовий. Ти військове місто. Так ти на, висаджуй. Бачите, тепер тут 6 виробництва. Ти іди сюди. Я подумаю, що тут робити. Так, ти. Докуди працівники доходять? Так, сюди, сюди, сюди. Ага. Ти йдеш сюди і тут потім побудуєш. Ти піднімаєшся. Так, а цей? Ага, цей ліс наш. Але ти піднімайся сюди. Вроцлав. Арсенал далі. Ти. А вже ж фудмаркет. Околиці фудмаркет. А, ось, да, тут вимоги відсутність споруди шопінг-молу в тому ж районі. І будівництво району. А так, але окей. Ой, бачу, тут хтось на концерти катається до мене. <laughs> Я просто не перший раз бачу, щоб хтось в мою ось цю розважальну зону на морі їздив. Вони постійно регулярно катаються. Прикольно.
It is obvious that to Earth, reals structure of hell.
Так, Wine Farm. Плюс 2 золота, плюс одне виробництво. Ну. Так, дивіться. Цей працівник. Цей мастак побудує ось тут. Три такі на водічки. Ти раз, два, три ось тут. Ти почнеш звідси будувати. І ось тут раз, два, три. Так, ти або шахту, яка плюс 3 виробництва, або вітрову електростанцію, але шахта. Познань? Як в тебе справи? Де в тебе люди працюють? А в тебе, на щастя, блін, і в Познань. Познані також зробити. А ну-ка, клітинки можна тобі? Не, нічого цікавого. Познань також можна прям дуже сильно качнути завдяки ось цьому губернатору, яку я буду перекидувати потім з місця на місце. Але Плок не найкраще місто, яке я обрав, звісно, для цього. Ого. Колонія на Марсі. Теоретично відкрита. Так я хочу реактивний бомбардувальник відкрити. Так на. Лісопільню будуй. Гнєзна. Я насправді кажучи, просто не знаю, що тобі будувати. Вже ж якщо тобі тут буду воювати, мені потрібен буде і аеродром, з якого ми будемо сюди літати, і гарнізон, в якому я буду створювати війська, щоб сюди висаджуватись. Хоча в нас є Магадіш. З Магадіша можна буде. Слухайте, гарнізон зайвим не буде. Дивіться, гарнізон в одній з цих трьох клітинок можна побудувати. Аеродром в одній з цих трьох клітинок. Гарнізон сюди. Так. О, да, дружба, прикольно. Так, ще один бомбардувальник готовий, відпочивай. Так, на ще один тартак. Цей танк, я думаю, можна одразу поліпшити до сучасного. Так, покажи, як ти виглядаєш. Ой, який кайф. І бомбардувальник. Ой, коротше, базучка, чи як ти там був, до ракетника підвищив. Прекрасно. Краків. Що я попрошу на їжі сконцентруватись? Ой, у нас їжі не вистачає, мені здається. Так, зачекайте, в тебе один з працівників ось тут працює. Так, мастак тобі. Бувайте. Там щось мені казали. Мені так байдуже. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є своя гра, посилання на яку ви можете знайти в описі. І вона зараз зі знижкою продається, всього за 40 гривень. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, я би був дуже вдячен. Вроцлав. Військова академія. Ти. Захищай. Захищайся.
Ось тут можна щось зробити. Тут можна ліс висадити і рубати його. А лісопільні, мені здається, лісопільні збільшують потепління. І це, до речі, не дуже правильно, бо я хочу нагадати, що я висаджую дерева. Я висаджую більше, ніж споживаю, так сказати. Ну, мені не вистачає якогось топового рейтингу нас як країн. Ой, знову декларують нам дружбу, бувайте. О, до речі, світ ресурси. Ой, я... Вугілля, чому мене вугілля нема? Міста. Це тільки мої. Я просто хочу... Чи є тут якийсь, типу, топ? Короче, нічого нема. Ти. Що ти побудував? А, фудмаркет, молодець. І гарнізон. Всім потрібен гарнізон. А, ось тут. Щоб було ближче відправляти. Аеродром навряд чи потрібен. А ось гарнізон так. Мені потрібні міста, з яких я буду всіх відправляти. Так, Лодзь. Околиці завершена, фудмаркет. Ти. Висадити ліс? А, і все. Нехай. Висадили ліс. Більше лісів буде. Ой, в Варшаві зараз буде 25 населення скоро. Чи зможу я щось цікаве з ваших міст зробити? О, щось. Да. Дуже цікаво. В лапках ні. Так, Краків, я бачу, твій працівник працює ось в цих лісах. В цей ліс вперед. Побудуємо тут те, що треба. Так, ти кулеметник. Відпочивай. Ще відстань 2. Ну, якщо ось сюди, сюди зайде, і сюди під містом будуть стояти. І ти відстань 2 до сюди достріляєш. Так вже ж гармату підвищити. Кулеметник захищати. Це просто не дати їм можливість себе атакувати. Треба взяти сили, щоб їх атакувати. І хоча б 3 прикордонних міста. Ось раз. А, ну, хто в Познань зайде, тут ми захищаємо Познань. Тут Краків. Так, ось 3 прикордонних міста: Варшава, Краків, Гданськ. Тут поставити хороший захист. Гарнізон, місто, гарнізон, місто. А далі атакувати. Збиратись сили на наступ. О, плюс 2 золота від плантації, йду сюди. У мене плантації є. Мені золото потрібне. Так, ти. Так тут артилерія, це прекрасно. Скоро буде реактивний бомбардувальник. В тебе гармати. До кулеметника підвищити. Тут артилерія. Я думаю, тут також кулеметник потрібен. Ось кулеметник в місті, кулеметник в гарнізоні, кулеметник в місті, кулеметник в гарнізоні, тому Краків. Ще одного кулеметника, артилерія піде в наступ. Вже ж одразу третього рівня кулеметника. А вже ж. Ти молодець, кулеметника закінчив. Дивіться ось. В Варшаві кулеметник тут. Кулеметник тут? А, дивіться, тобі кулеметник дві зірочки, давай. На кулеметник звичайного побудую собі, просто щоб підвищити до 3 зірочок. Щоб захист був прекрасний, максимальний. Ось тут максимальний захист. Тут треба. І тут треба максимальний захист. Так, губернатор. У мене всі губернатори є? Зачекайте. А це цікаво. Якщо я правильно перекладаю. У, інші міста, які в 9 клітинках від вас, втрачають лояльність. Так, промовут. Мені це подобається. Втрачають 2 лояльності. Потім перекину тебе в якесь інше місто. Навряд чи я тут когось з вас візьму, бо...
Ти втрачаєш лояльність. Ти вже втрачаєш лояльність, так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ми можемо пришвидшити втрату лояльності в Гонджу. В кого ти? Ось ти. Ресінгтон? Так і. Ага. І ти. Так. Government. Тебе відправити в Краків. Так. Так. А. Вона скоро буде тут. Ой, через два кроки ось тут в блокі. Закінчиться околиця будуватись. Так. Дуже цікаво, дуже цікаво. Дуже цікаво. Так. Бувайте. Ой, а в нас тут проблеми, дивіться. А в тебе промисловий район є? У тебе ж є промисловий район. Так, о, ще один сучасний танк. Відходь сюди. А ти забирай його в себе. Все. По-перше, трьохзіркові, так само, як однозіркові, коштують в утриманні. Гданськ. Тобі ж нема чого будувати? Тільки а, на, в тебе щось щастя не вистачає. Вроцлав. Ти побудував. Є, ти збудував гарнізон. Тут в гарнізоні я нічого не буду лишати. Вперед, наступати ми, напевно, будемо танками, а також нам потрібно буде ракетна арта. Танк, ракетна арта. Я хочу, щоб поруч з танками, так як вони атакують, були підтримка у вигляді. Ех, у вигляді лікування. Ще один бонус рухливості дає. Ех, так. Дивіться, ракетники сила 60-85, у танка 112. Бойова міць, а вже ж. Коротше, Вроцлав, з тебе конвой постачання? Ти. Казарму, стайню і так далі. У нас є посланці. Оу, Балонга. А Балонга це в нас. А, це в нас тут? Ні. Я хочу залишатись сюзереном Балонги. І, ну, сюзереном Брюсселя це не обов'язково. Сюзерен Брюсселя це не обов'язково. Ой, я ще отримаю. <laughs> Хі-хі, Ганджоу. Ганджоу. Отримую Ганджоу як місто. Зачекай. А, ну так. І таким чином я можу задавити радом. Тому що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так. Я радом можу задавити. Тому що до цього я радом будував, і він був внутрі більше до корейських міст. А тепер радом буде навколо моїх міст. Це прекрасно. Так що, Балонга, так, підтвердити. Одного посланця відправив Балонгу і все. Завершити крок. Через три кроки, через два вже кроки ми заберемо Балонгу при бажанні. Але я заберу. Але треба спочатку, щоб вони не впорались з повстанцями. І так декілька разів, поки не здадуться. Якщо повстанці виживуть. А це ідеально, це ідеально. Це найкраще, що могло бути. Насправді так кажучи, так, починати голосувати. Що? Ну, плюсик. Просто плюс. Я навіть не знаю, за що я голосую, все, відчепіться від мене.
Так, прикольно.
Ability would be solid firepower to have.
У, все, реактивний бомбардувальник. Відстань 15. Так, працівник, ти сюди прийшов, щоб тартак побудувати, на. Ну просто Краків так там працює. Ну, Магадіш 21,8 всього дає тепер. На, в Панаму катайся. Запровадити торгівельний шлях. Технології. Можна винищувач ще одразу новий. На. Ти арсенал? Будемо переплавляти війська звідси туди. Можна якось війська? А якщо військо в гарнізоні? Чи може його якось... Ні, швидко перемістити в інший гарнізон немає можливості. Як це було в четвертій цивілізації. Так, тобі можна і Oval Power Plant, і Nuclear, і атомну електростанцію. Вау. І вугільну. Ой, вугільна мало дає. Зачекайте, атомна електростанція дає більше. Але тобі зараз корисніше мастаки будуть. Так, роби, що захочеш. Мастаки. Ми зробимо з плока цукерку. Хоча б спробуємо. Але так, тут просто взагалом навіть районів багато не побудуєш. Тут три клітинки вільні лишилось. Три. Три клітинки. Три клітинки, ну. Але їжі в тебе буде так багато, так багато. Ну, в плокі прям по-справжньому багато їжі буде. Віддати наказ ти. Краків. Краків. Можна в пустелі поробити всяку. Побудувати. Там сонячні електростанції і так далі. Завершити крок. У, все, повстанці! Повстанці, ха! Ну і от вони одразу почали битись. Шкода, що в Ганчжоу не було арсеналу. Альянс, альянс. Та погодитись. З ким я в альянс вступив? Я тепер... Зачекайте, з ким би я не вступив, я не бачу чомусь його провінції. Це неприємно. Так, найняти видатну людину, це у нас інженер. О, найняти. Це плюс одне щастя від кожної споруди в промисловому районі, і це воно поширюється на сусідні промислові райони. Так що, я тримаюсь тут сонячну електростанцію. Ти інженер. Треба, щоб три... Ну, блін, це знову дві... Щоб дві промзони поруч були, це ось тут. Це ось тут дві промзони поруч. В тебе що, знову щось поламалось в промзоні? Все ж хорошо було. Ти. На, тримай казарму, стайню і так далі. Ваша мета дати... О, ти військова академія. Ваша мета дати мені все, щоб я потім пішов на Корею. У сенсі поразка. У сенсі поразка! В сенсі поразка.
From the light of our one day one will rise to reach.
Там... У сенсі поразка. У сенсі поразка. Що, я тільки підготувався? Культурна перемога. Рахунок. Це просто культурна перемога. Та ні, ще трохи. Це не, ну, ні, це не рахується. Хоча цікаво. Хоча це цікаво, <laughs> поразка.
І таке буває. Ні, вони, скоріш за все, повернуть собі Ганджоу. Так, ага. Ось я звичайного кулеметника зробив. Ти забери його. Є. Все. Прикордонні не захищені ще не до кінця. А, ні, армата до кулеметника. Працівник побудує тут сонячну електростанцію ще. Чому б ні? Так, кулеметник тут, кулеметник тут максимальний. А тепер я б хотів зробити танки. Так, спочатку конвой. Підтримка ти. Гарнізон. Я б дуже хотів гарнізон. Єдине місце для гарнізону ось тут, типу. Так, на, іди сюди. Має перебувати у районі розвага, серйозно? Ти знущаєшся. Тобто єдине місце, де я можу тебе реалізувати, це тільки тут? А на що я тебе забрав тоді? Так лоць. Але тобі потрібен гарнізон. І виходить тільки тут його побудувати. Ну так. Знову ж, гарнізон дасть більше виробництва, але мені здається, це ж виробництво. Виробництво, яке ми будуємо для гарнізону? Це виробництво, яке дається тільки ж при створенні війська, чи в просто завжди виробництво? Не знаю, написано, що гарнізон дає аж 8 виробництва. Коротше, повіримо. Але поки що на цьому закінчимо це відео, в якому ми вже програли. Типу програли, але в мене своя мета, я хочу... Як мінімум, я хочу захопити весь цей острів. Весь цей острів. Ну, не враховуючи міста держави. Я Кабул втратив. Тепер ти повернув. Коротше, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!